Добрий день, мене звати Цюх Тарас, я учень дев'ятого класу Кременецького академічного ліцею імені Уласа Самчука. Тема мого дослідження – це розробка клієнт-серверного веб-застосунку Міста з використанням фреймворку Next.js та платформи Firebase. Мета дослідження – це розробка веб-застосунку Міста з використанням фреймворку Next.js та хмарних технологій Firebase. При переході на сайт за адресою ua quiz крапка vercel крапка app вам відкривається головна сторінка, на якій розташована мапа України, поділена на регіони. Натиснувши на будь-який регіон, вас перекидає на сторінку регіону, U R L-адресі якого є код вибраного регіону. На цій сторінці розташована карта області та доступні для проходження квести. Якщо зареєструватися з допомогою Gmail-адреси, вам відкривається доступ до конструктора квесту. На цій сторінці можна дати назву тесту та якийсь опис. Після додавання цієї інформації, натиснувши кнопку «Продовжити», ви перейдете на етап створення запитань. Для початку вам потрібно ввести назву питання. Далі додаєте варіанти відповідей. Їхня кількість не обмежена. Після цього потрібно ввести номер правильної відповіді. Для зручності вони пронумеровані. Також є можливість додати опис правильної відповіді. Була додана можливість додавання зображень. Після виконання всіх пунктів потрібно зберегти питання. У верхній частині сторінці з'явиться список доданих питань з можливістю редагувати їх. Натиснувши на кнопку «Підтвердити редагування», воно назад вертається наверх. Можемо додати наступне питання або натиснувши на кнопку «Зберегти». Створений квест відправляється у базу даних. Щоб квест з'явився на сторінці регіону, потрібно, щоб адміністратор сайту перейшов у базу даних, знайшов відповідний тест і змінив значення false на true. Після цього доданий вами тест з'явиться на сторінці регіону. Натиснувши на кнопку «Пройти тест», вам відкривається сторінка «Пройти тест». Питання відображається по одному. Відображається назва питання, кількість балів і додане вами зображення. Після вибору відповіді з'являється доданий вами опис. Натиснувши на кнопку «Продовжити», вам відкривається наступне питання або завершення тесту з підсумковим результатом. Дякую за увагу.